Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Янна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви нещодавно повернулися за кордону з робочої відпустки, з робочого візиту. Розкажіть, що це був за робочий візит, куди їздили і які питання обговорювали та вирішували?
Ну, наразі мусимо сказати, що дійсно увага до України за кордоном вона досі є, і багато міжнародних заходів, європейських і не тільки європейських, є панелі, які присвячені Україні. І дуже важливо розуміти, що чим більше там присутні представники української держави, а також українських міст, чим якісніше ми можемо про себе комунікувати, про ситуацію в державі загалом, а також ситуацію в містах, про наші потреби, про наші виклики і про те, яким чином ми наразі працюємо і навіть розвиваємось в цих умовах, тим якіснішою буде підтримка наших союзників та партнерів. Тому дійсно в таких міжнародних політиках, міжнародній співпраці не потрібно зупинятися, потрібно продовжувати комуніка... комунікувати про Україну і про Вінницю. У березні відбувся величезний саміт, це щорічна така подія політична, загальноєвропейська у Монсі, це у Бельгії. Називається він «Саміт міст та регіонів», який організовує Європейський комітет регіонів. Це така європейська інституція. Загалом це подія саме для членів Європейського Союзу, для країн і міст, які між собою співпрацюють, налагоджують різні інструменти комунікації та співпраці. Проте цього року було дійсно багато учасників також із України, тому що це теж такий хороший сигнал. Десь і європейці, і українці починають звикати до того, що ми є частиною однієї, одного цілого, однієї політичної спільноти, що ми можемо підтримувати один одного і е, знаходити більше ниточок для співпраці.
Які ще області із України були присутні?
Е, Мені здається, були присутні представники з усіх областей України, тому що була асоціація обласних рад, це така об'єднавча структура українська, і от, власне, вони об'єднали представників е, обласних, власне, рад зі всієї України. А от з Вінниці ми були представниками саме міста, міста Вінниці. У нас був свій окремий вінницький стенд, лише в нас одних серед всіх українських міст, тому намагалися якомога якісніше познайомити європейську публіку з Вінницею, з нашою культурою, з нашими проектами і комунікували на високому рівні.
Що найбільше дивує із розмов про Вінницю європейських колег?
Ну, насправді, нам здається, що ми там вже багато років поспіль найкомфортніше місто для життя, що ми там є зараз одним з таких тилових міст які в тилу економіки, але для багатьох європейців досі Вінниця – це щось таке, що це і де це. От. І це також є причиною того, чому потрібно якомога частіше представляти наше місто за кордоном, тому що ось перший крок, щоб тебе впізнавали, щоб ось цей звук Вінниці був впізнаваний. От. Але в цілому е- європейців дивує здатність до нашої стійкості, до того, що ми продовжуємо працювати як на рівні муніципалітетів, обласних структур, так і на рівні бізнесу, малого, середнього, що європейці насправді вони ж дуже часто розповідають, що вони прийняли багато вимушено переміщених осіб, але коли вони чують цифри, скільки приймають наші ж українські міста, і яке навантаження також у нас є, то це дивуючі цифри для них. У Вінниці близько сорок тисяч ми прийняли вимушено переміщених осіб, і деякі країни мають європейські менше. Тому ось ця здатність до стійкості і в той час до, в той самий час до розвитку – це така сильна сторона українських міст, яку потрібно транслювати і, і показувати.
Загалом ваше комунальне підприємство і ви в тому числі дуже багато їздите за кордон з європейськими подорожами, де представляєте Вінницю, Україну на міжнародній арені. Ви рахували, скільки країн ви вже з робочими візитами відвідали?
Підрахунок ми не ведемо, але ну, Інститут розвитку міст, він виконує ось цю функцію для Вінницької міської ради, функцію міжнародної політики та міжнародної співпраці. Тому усі наші міста-партнери, міста-побратими – це є нашими, нашою роботою, нашою задачею, щоб ми їх розвивали і, саме головне, підтримували, тому що е, завдання ж полягає не лише в тому, щоб підписати угоду або в тому, щоб кудись поїхати і з кимось побачитися, в тому, щоб далі всі ці зв'язки продовжувати і регулярно їх підтримувати, і мати як і на міжнародно-політичному рівні, так і на рівні співпраці певних спільних проєктів вибудовувати таку якісну комунікацію. Тому після кожної поїздки є ще такий величезний об'єм роботи комунікаційної, координаційної, щоб ось ці всі зв'язки вони не залишились за кордоном, а дійсно допомагали Вінниці.
Які питання найчастіше обговорюєте на таких європейських форумах та зібраннях?
Ну ось, наприклад, на цьому саміті обговорювали ось такий інструмент, як Ukraine Facility. Це ось те, що Європа виділяє Україні той об'єм коштів для відбудови і відновлення, і говорили саме про децентралізоване їх розпоширення по українським містам. І от, власне, було напрацьовано ряд рекомендацій спільно із європейськими представниками, і також спільно з українськими представниками. Це один з тих інструментів, який допоможе нам якісніше отримувати і освоювати допомогу тих наших європейських партнерів та союзників. Але, звісно, важливо кожному місту показувати сьогоднішні виклики, які в нас є воєнні і довоєнні, що стосується наших інфраструктурних проєктів по відновленню культурних, освітніх, економічної співпраці, вибудови цього містку між підприємствами і бізнесом Вінниці і також підприємствами Європейського Союзу.
Багато співпрацюєте з міжнародними організаціями, з іншими країнами, а як щодо українських міст, із якими у вас, можливо, є підписані угоди, співпраця?
Ну, насправді, Вінниця є таким хабом, в який багато українських міст, міських рад приїжджають, щоб повчитися досвіду. Тому на папері угод я не пригадаю, що у нас є там якісь певні взаємозв'язки міськрада з міськрадою, але ну, звісно, що ми всі в одній країні, ми всі партнери, і ми завжди підтримуємо один одного знаннями, особливо, якщо це стосується Інституту розвитку міст. Ми часто ділимось досвідом про хаб місто з містів, про партисипаційні наші проекти і парк «Хімік», про те, як ми працюємо з міжнародними партнерами, і достатньо багато делегацій з міст України ми на постійній основі приймаємо, щоб ділитись досвідом. Також наш ситуаційний центр і прозорий офіс – це є такі маякові проекти, які цікаві іншим містам, щоб їх запроваджувати. Тому в цьому плані ми є таким, ми в одному човні, ми один одного підтримуємо. Але також ми знаємо, що в Україні є Асоціація міст України, це також такий майданчик, де усі міста можуть між собою взаємодіяти і робити певні заяви спільно від асоціації. І наш міський голова Сергій Анатолійович Моргунов, він є заступником голови Асоціації міст України. Тому десь ось це партнерство, воно зараз стає на перший план. Ми менше конкуруємо між містами, тому що у нас є одна спільна мета, і ми хочемо, щоб наші міста були більш стійкими, більш сильними і допомагаємо один одному.
Співпраця між українськими містами – це більше про переймання досвіду, про те, що запроваджувати в Вінниці, коли є щось в інших областях або містах України, і так само інші міста можуть подивитися, що є у Вінниці.
Так, але не тільки, тому що у Вінниці, власне, був досвід, коли ми допомагали і гуманітарними вантажами областям і містам, які є у більш скрутному становищі. Херсонщині з водою, в Дніпрі, здається, в Дніпро ми в, навіть автобуси муніципальні возили. Так, є дуже багато на, на Харківщину, на всі гарячі точки, коли у Вінниці є можливість чи від міжнародних партнерів, чи свої власні, ми допомагаємо прифронтовим містам також і не лише знаннями і досвідом, а певними матеріальними благами, які, якими можливо.
Інституту розвитку міст цього року виповнюється п'ятнадцять років. Особисто для себе, можливо, ви також працюєте дуже давно вже у Інституті розвитку міст. Можливо, ви виокремлюєте для себе проекти, якими можна найбільше пишатися, які от ставали найпершими в Україні.
Ну, власне, така структура, як Інститут розвитку міст у Вінниці, вона була найпершою в Україні, тому вона і називається Інститут розвитку міст, а не міста, тому що зараз ми знаємо, є багато прикладів. Майже у кожному обласному центрі в Україні є подібна структура. У Львові це Інститут міста, в Житомирі, здається, агенція міського розвитку. І ось ці подібні назви, такі комунальні заклади, комунальні підприємства, вони зараз є майже у кожному місті, але починалося все з Вінниці. Основною метою було це привнесення у муніципалітет, у міське управління найкращих інноваційних практик, що стосуються і міської мобільності, і енергоефективності, і стратегічного планування, партисипаційного досвіду. І насправді за п'ятнадцять років було дуже багато якісних людей у цій структурі, які дійсно могли побачити Вінницю по-іншому і принести сюди важливі інші кращі практики, і багато якісних і результативних проєктів. Наприклад, стратегічні важливі документи, які ми зараз маємо, вони всі були започатковані і прокоординовані або якимось чином ініційовані колегами з Інституту розвитку міст. Ми вже згадували сьогодні такий хороший досвід, як хаб місто з містів для громадських організацій. Це також він зараз є на, на балансі інституту, і інститут відіграв важливу роль у створенні цієї структури разом, звісно, з громадськими організаціями Вінниці. Парк «Хімік» також це була така, такий інноваційний підхід з боку відділу урбаністики Інституту розвитку міст, який був націлений на якісну комунікацію з мешканцями не лише тими інструментами, які є затверджені законодавством, але й певними е, цікавими такими комунікаціями прямо на місці, у парку, е, з обговореннями, з спільними напрацюваннями самої проектної документації. Тому е, хороших прикладів багато, і те, що Вінниця достатньо довгий час посідала одне з е, перші місця в рейтингу українських міст, це також показник того, що ось ця сфера розвитку у нас була в хороших руках всі п'ятнадцять років, і, власне, хочеться продовжувати тримати цю планку і працювати над розвитком.
Ще щодо новинок, яких організовує Інститут розвитку міст, з останнього це тематичні тренінги в межах ініціативи «Посилюємо стійкість громади». Отже, розкажіть, що це за тренінги, для кого вони і хто може взяти участь і як саме це зробити?
Я сьогодні багато використовую слово «стійкість», і насправді це також одна з програм, які дуже актуальні і важливі на сьогодні для України. Якщо в довоєнний час ми більше користувалися виразом таким, як сталий розвиток, то зараз нам важливо звертати увагу на ось цей стійкий розвиток. І от європейці нам часто пояснюють, що стійкість, вона полягає в тому, щоб Не лише якісно реагувати на небезпеки і виклики, які нас оточують, а і вчасно їх попереджувати, дуже добре знати, які ризики нас оточують, які є ключовими для нас, які небезпеки нас оточують, і попереджувати, і, власне, не допускати певних катастроф, а бути завжди готовим. І ось ці тренінги, вони відбудуться сьомого квітня, тринадцятого квітня та чотирнадцятого, і вони націлені на три основних теми. Це стійкість в контексті медіаграмотності, щоб населення краще розуміло, як сприймати ту інформацію, яка нас оточує, тому що інформації дуже багато, і війна точиться не лише на фронті, але також і в інформаційному просторі. Тому перший такий елемент нашої стійкості – це чітко розуміти, що відбувається, де брати інформацію і як з нею, як її опрацьовувати. Другий елемент – це комунікації, тому що, знову ж таки, в будь-яких умовах небезпечних, при будь-яких ризиках важливо вміти якісно комунікувати як між собою, так і доносити певну інформацію до інших. Тому другий тренінг тринадцятого квітня він буде про інструменти комунікації і про підвищення ось цих комунікаційних скілів. чотирнадцятого квітня відбудеться третій блок, який присвячений психологічній стійкості. І це також дуже важливий компонент, тому що багато навантаження на ментальне здоров'я кожного і кожного і сьогодні присутнє. І важливо на будь-якому рівні також розуміти, як собі зарадити в, в різних ситуаціях, які, які нас оточують. Тому таких три блоки про медіаграмотність, комунікації та психологічну стійкість незабаром відбудеться від наших фахівців та експертів. Для усіх бажаючих, але форма реєстрації, здається, вже закрита.
Дуже потужні три напрямки. Як от обирали, що саме ці? Чи є якісь потреби від людей?
Та, насправді ми завжди аналізуємо навколишнє середовище і наших мешканців, і нових вінничан, вимушено переміщених осіб. І так як ми всі зараз багато часу проводимо в інфопросторі, і важливим компонентом є те, як ми себе почуваємо, те, як ми комунікуємо, то вирішили починати вибудовувати нашу стійкість саме з таких інформаційно-психологічно-комунікаційних блоків, тому що, маючи міцну базу з цих напрямків, можна далі нарощувати інші види стійкості, інші види наших якостей.
Ще одна робота така проведена була, закінчилася ще місяць тому, але ви почали готуватися до весни дуже заздалегідь, це озеленення, і це один із напрямків, яким займається Інститут розвитку міст. І от ще взимку був проведений тренінг про міські дерева. Чим вони корисні? От, власне, розкажіть, навіщо місту так багато дерев, чи потрібні вони взагалі, яка від них користь?
Це дуже хороше, в той же час очевидне питання, тому що насправді дерева – це якась така позиція у місті, що коли вони є, люди насправді недостатньо сильно їх помічають. Але коли вони зникають, або коли ми маємо вулицю абсолютно без жодного дерева, ми відчуваємо певний дискомфорт. Напевне, на початку нам навіть важко пояснити, з чим він пов'язаний, чому на цій вулиці не так затишно, не так комфортно, ніж на іншій з деревами. Але е, дійсно озеленення, причому різні, не, різне озеленення, не тільки дерева, а й середні шари озеленення, кущі і е, квітники, клумби, луки – це є той природний компонент, який робить місто придатнішим до життя. Е, очевидно, нам легше дихається, коли є багато зеленої маси дерев з великими кронами, з листками. Очевидно, ми, дерева створюють певний мікроклімат, тому що спека, вона стає все агресивнішою в наших регіонах. І маючи достатньо затінку, маючи достатньо прохолоди, ми можемо краще з цим справлятися. І це не лише про якісь такі туманні цілі, тому що насправді надмірна спека, вона ж впливає на здоров'я, на наш серцево-судинний апарат і на те, як ми себе ментально почуваємось. Тому десь здається, що це просто дерево, але насправді, якщо якісно вибудовувати міську зелену інфраструктуру, то це про те, як будуть почуватися люди тут через десять, двадцять, тридцять років, наскільки вони будуть здорові і наскільки місто буде придатним для життя в принципі. У нас в минулому році було проведено дослідження, воно називається «Оцінка вразливості міста до змін клімату». І, власне, експерти, дослідники показали, і місто затвердило, що у Вінниці є три основні виклики, пов'язані зі змінами клімату. Це спека, теплові острови, це зменшення зелених зон і зелених насаджень, і це якість води. Тобто ось ці три фокуси, які місто повинно тримати завжди в голові, що якщо ми не будемо звертати на це увагу, якщо ми не будемо працювати на випередження, то врешті через, знову ж таки, десять, двадцять, тридцять років ми можемо залишитись без зелені, без води і у спеці. Такого не потрібно, тому ми намагаємось працювати заздалегідь. І ось цей блок тренінгів від нашої експертки Любові Колосової були присвячені обізнаності вінничан про, про дерева. Тому що, знову ж таки, їх ніби багато, ми розуміємо, що у Вінниці вони є, але їх переслідує дуже багато проблем і небезпек.
І дерево – це така, такий організм, який не одразу вмирає, якщо щось не так. Тобто ми можемо зробити ряд певних помилок, після яких там через певний тривалий час у нас випаде багато молодих дерев або багато старших дерев. Або коли вже дерево, наприклад, в аварійному стані, чи його зрізають, насправді це можна було виправити кілька років тому зовсім іншими заходами. І ми намагаємося зараз навчити людей помічати ось ці помилки або помічати потреби дерев міста, щоб якісніше з ними поводитись і якісніше підбирати породи, якісніше писати звернення, коли, коли ми бачимо, що щось не так.
Тобто саме цього навчали робити людей. Що ще можуть зробити вінничани, аби знешкодити всі ті три пункти, які ви назвали?
Бути, бути активними і показувати, що, що вінничанам не байдуже. Наприклад, дуже часто люди хвилюються, що е, дерева несуть якусь загрозу і можуть бути дійсно аварійними. І важливо розуміти інструменти, якими це можна перевірити, або е, важливо розуміти е, там, ряд переваг і недоліків, які може нести теж дерево. Дуже часто і зараз навесні е, люди почнуть висаджувати дерева, і це дуже хороший насправді вияв е, волонтерський, але тут також важливо розуміти, які дерева висаджувати, які породи, в яких місцях, які квіти ем, корисні для нашого середовища, а які можуть навіть нести загрозу. Е, яким чином поводитись з тим живим і зеленим, що нас оточує. Тому тут ось таке підвищення експертизи, підвищення власного розуміння про те, що відбувається навколо і чого воно потребує, завжди буде актуальним, і ми будемо продовжувати цю роботу, щоб краще доносити людям, знову ж таки, що таке екосистемні послуги, як озеленення може пом'якшити ось цей ефект змін клімату і повпливати якісніше на нас.
Тобто розказати людям про те, що навіть такі прості заняття, як посадити дерево, теж може принести шкоду, хоча досить корисне заняття, але потрібно робити це правильно і враховувати всі зміни, зміни клімату, враховувати те в світі, в якому ми живемо і в якому кліматичному часі зараз.
Так, так, тому що озеленення, воно потребує високої дійсно експертизи. І це очевидно, і це нормально, що не кожен громадянин має цю експертизу. Ми не, не мусимо знати все про все, але важливо десь собі про це нагадувати, і коли ми щось робимо для цього, то підсилюватись експертизою тих людей, які в цьому розуміються, щоб дійсно будь-яка діяльність приносила користь.
Окрім озеленення, які у вас ще плани на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік? Що ви плануєте робити цього року?
У нас сто відсотків продовжиться активності в міжнародному векторі, тому що, знову ж таки, всі ті зв'язки, які ми зав'язуємо, їх треба продовжувати і працювати. У нас продовжуються активності з малими річками, знову ж таки, почнеться сезон і більше людей почнуть виходити, навідуватись до річок. Ми зовсім скоро у нас продовжується школа гідів, і от, власне, також одною із сесій ми будемо розповідати, показувати нашим вінницьким екскурсоводам, гідам малі річки, аби вони також включали це в свої екскурсії. Ми продовжимо говорити про біорізноманіття і про проект «Луки Вінниці». У нас залишається активним процес розвитку громадянського суспільства і робота хабу «Місто з містів». Тому навідуйтесь на сторінки хабу, там завжди багато подій для молоді, для дорослих, для активних людей, які бажають підвищити свої навички. Ми продовжуємо досліджувати аспект вінницької урбаністики в умовах війни, те, наскільки це актуально, і, власне, підвищувати також свої знання і навички в тих темах, в яких ми працюємо.
Дякуємо вам за вашу роботу і за те, що робите вінничан більш обізнаними у всіх сферах.
Дякую вам.
Нагадаємо нашим глядачам, що у нас у гостях була Яна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст».